Фу-фу-фу. Сьогодні поговоримо, як себе я почуваю у п'ятдесят років свого життя. Мені в цьому році п'ятдесят два. Да ніяк. <laughs> Наче не накрашена. Тобто, як стара кляча. Але нічого, борозду ще не спортила. Щас глянемо. Трошки не докопала, але залишилось хвилин двадцять і буде все готово. Ось така діляночка. Залишилось один кусочок. У горлі пересохло трохи. Піду, <laughs> поведу клячу на водопой. Так, ну що, нарешті я викопала, не фатало, там іще залишилось, ну то вже не біда. Не фатало мене часу. Я не скажу, що мені помішало, звісно, не помішало, але коли померла моя сестра, то я трошки вийшла із строю, як кажуть. Майже цілу неділю. Ну, це таке. Що я тут планую? Планую тут посіяти все-таки зелень. Я не думаю, що пізно. У мене була тут петрушечка, і укроп, і редячка, і поставлю ще тепличку, посію туди, мабуть, пізню капусту. У мене тут агроволокно, у мене тут жужа. Жужунь, привітайся! От так. три на десять, по-моєму. А мене тут трохи менше, не десять метрів. В общем, планую, планую. Вроді би кажуть, що буде сьогодні дощ, але сьогодні не холодно. Ну, хоча я і в жилетці, але такої, вітру такого немає. У мене залишилися ще гладіолуси. І не знаю, куди їх посадити. Але в мене тут є клумбочка. І, мабуть, це все треба ще перекопати і просапувати.
Просапую лілії, полуницю і посажу сюди гладіолуси. Все зелене, все гарне. Продовжуємо, дівчата. Ось, вже і яблунька цвіте. Я думала, примерзли, аж вроді би нічого. Хочеться, щоб на молодих деревах, яблуньках були плоди, і їх попробувати, посмакувати. Цікаво, що виросте. А і залишилось зовсім мо два метри квадратних. Чи три, чи чотири. <laughs> Докопала, трохи проволочнула. Тепер дивимося, що буду сіяти. Значить, набрала тут салатів всяких. Раз, два, три, чотири, п'ять, мабуть. І хочу трохи шпинат кинути. Жужа тут, як завжди. Петрушечка різних сортів і редиску сору. Один рядок салатів і редиски, а все остальне зелень. Будемо приступати. Жужа. Жуж. Ой. Накрила свою зелень агроволокном. Навіть не знаю, від холоду чи ще від чогось, а більш всього від курей. Все одно паразити перелетають. Он, бачите, одна путешествує. А куриці однієї достатньо, щоб вигребла весь город. І рижа друга. От сучки крашені. Кша! Кш-кш-кш-кш! Та фіг там. Ой. Приперла я такий ще короб. Я завжди сюди сіяла розсаду, колись тютюн садила, так сіяла. А сьогодні хочу сюди пізню капусту посію. І, мабуть, ще редьки кину. Тому що так була розійшлась, що всього-навсього один рядочок посадила чи посіяла. Так, зараз підійму і посію капусточку. Все, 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 начався дощик. Посіяла у парничок у свій у короб, значить, пізню капусту, не знаю. Пізно, рано, неважливо. Два рядочка редьки і вирішила туди попікірую ще свій перець. Такий він у теплиці трохи дохлий. А це посадила чорнобривці. В общем, різні квітки.
Так, тут у мене ще латочка. І тут трошки не вспіла. Не вспіла гладіолуси тикнуть. І будемо зворачувати вила, граблі. <laughs> Як кажуть, наші вудочки. Так як іде дощик, перебираємося у тепличку. Там роботи валом. Зараз покажу. Дощик не дуже великий, але все одно. Дивіться, як у мене тут все позаростало вже. Так, помідорки трохи набираються. Інші помідорки змерзли. І зрані залишився тільки один. Гурочки, ті, що великі були, змерзли. Але я посадила ще ці вроді би. І тут ось такі гарні. Зараз це все хочу прополоть. Капусточка вроді би нічого. Перчики. Перчики. <laughs> Одне названня. Ну, помідорки примерзли. І примерзли мої кавуни. Один сорт примерз, а інший вроді би нічого. Ось дивіться. Бачите, примерзши. Тут вроді би і ні. Через один. Зараз бистренько все повириваю лишнє. Цибульку ми майже з'їли. Трошки залишилось. І, мабуть, допікірую ще помідорки. Приступаю. Кіця обійшла, понюхала, травичку з'їла і пішла. Одну сторону трохи пройшла і вирішила трохи відпочити.
Не втекла кошка ще? Втекла вже. Та риби он прибер.
Ваня рибки припер котика.
Ага.
Зараз подивимося. О, то не наш. Кажу вам редиску. Ну, це голландський сорт. Забула, як називається. Представляєте? А це у нас французький завтрак. І бачите, воно пішло все, в, ну, як? В стебло, не знаю. Ну, в общем, я заривала. Дивіться, яку мені гарно подарили корзинку. Це мої друзі, мої підписчики на мій канал.
То я положила під коліна. Холодно в коліна, тому що мені за п'ятдесят. Сяду, присяду на хвилинку. Притомилась, дівчата. Цілий день на ногах, але сьогодні попрацювала дуже гарно. Чомусь і сили були. Що я хочу сказати? Більш усього, роки роками, але все від нервів. Не знаю, як у кого, але я коли нервуюсь, мені зовсім нічого не хочеться не робити. Понятно, не їсти, не пить. І навіть, як кажуть, по землі ходить. Але це не про мене. Я завжди стараюся, коли мені на душі не дуже гарно, зайнятися роботою. Так, по-моєму, легше. Чому я трошки повеселіла? У мене якраз на проводи відпустили мого сина на один день і дві ночі. Я його побачила, цілувала, обнімала і настрій трохи собі підняла. Не буду, мабуть, довго сидіти. Мурашки лазять. Купила я ще, кстати, отрути, зараз покажу. Кожний рік купляю. Іменно для мурашок. Я в теплиці у маленькому коробі вже покидала сьогодні вранці, і їх уже нема. Дуже-дуже ефективне средство. Зрозуміло, що роки беруть своє. Але не падаємо духом. Зараз покажу, чим я травила сьогодні мурав'їв. Ой, Марусе, Ісусе, якось треба ж встать. Получилось. Порошок для мурашок називається. сто гривень стоїть. Буду продовжувати, бо скоро вже йти по корівок. До речі, насчет корівок. Перший день, звісно, трохи побігались коровки і прийшли рано, втекли, півтретього були вже вдома. Але для мене це, я вже говорила, це нормально. Трохи з людьми полаялись, кому ненормально. А на другий день наші хлопці, тобто пастухи, пригнали десять минут сьомої. Так що порядок. Учора теж уже гарно пригнали. Так що вже коровки наші припаслися.
Воно завжди так буває, що перві дні дуже важко, а потім, як завжди. Так що у мене є ще хвилин сорок і буду вже їхати по корівок. Навкарачки, дівчата, все-таки за п'ятдесят. Хто дивиться мене давно, мої всі відео, той знає, що в мене померла моя рідна сестра. Але я спілкуюся із двоюродною. Я її дуже люблю. Привіт, <laughs> моя дорогенька. І поважаю. І їй завтра виповниться шістдесят. Вона старша від мене на вісім років, оказується. І ми з нею були на кладовищі, на поминації. Ну, розбалакались, розговорилися, і я так собі питаю, кажу, як ти себе почуваєшся у шістдесят своїх років? А вона, да нічого. Але як подумаю, що вже на сьомий десяток. <laughs> Так і в мене. п'ятдесят вроді би й нічого, а як подумаєш, що вже ближче до шістдесяти. Так чомусь не дуже. Порвала я все зілячко, дивіться, який укропчик гарний. І петрушечка сходить. Що я тут планую? Це помідорки, які я раніше пікірувала, вже набиратися почали. Значить, я сюди ще попікірую помідори стільки, скільки мені треба, щоб росли в теплиці. А решту, я думаю, вже скоро будемо на город. А перчик у свій, мабуть, короб. Закривати сьогодні не буду, але свої попонки, у нас так кажуть, не буду забирати. Сьогодні тепло. Так, це вирвала ще останню редьку і цибульку. Щось із варимо. Дивимось. Сьогодні двадцять два градуси. Ну, тепленько. Наші ялиночки підросли. Все, мабуть, уже буду йти по корівок. Дивіться, коти назбігалися, думали, тут валом риби, а її не дуже багато. <laughs> Котики, ну вже наступного разу. Дуже-дуже Люська любить. Вона прямо сидить над ванною і лапкою в водиці навіть бовталась. Тобі не попало, маленька дівчинка. На сьогодні все. Закриваю.
Наробилася на славу. Всім мирного неба, щастя, здоров'я. До зустрічі!